Ну, передусім я хотів би сказати, що мені не зовсім етично коментувати діяльність Центральної виборчої комісії. Разом з тим я не можу бути осторонь цього процесу і хочу сказати, що, на превеликий жаль, за останні, напевно, 15-20 років так погано, як на цих виборах, Центральна виборча комісія ще не працювала ніколи. Вона залишилася осторонь ніби цього процесу в якості спостерігача, а не організатора підготовки та проведення виборчого процесу на території України, тим більше в таких складних умовах, в яких знаходиться наша країна. Законом на Центральну виборчу комісію покладається обов'язок забезпечити належний правовий порядок під час підготовки та проведення всіх етапів виборчого процесу. На превеликий жаль, на жодному із етапів Центральна виборча комісія не дала суспільству того позитивного сигналу, який повинен був почути кожен громадянин України, і особливо вона не зробила того, що від неї вимагає закон – застерегти від втручання в виборчий процес чиновників різного рівня, забезпечити належну перевірку правоохоронними органами всіх сигналів, які надходили, а їх було сотні, про багаточисельні порушення на всіх етапах виборчого процесу. Мається на увазі порушення виборчого законодавства, що проявлялося у підкупі виборців, що проявлялося у різних інших формах незаконного ведення виборчої агітації. Таким чином, якщо по п'ятибальній системі поставити оцінку Центральній виборчій комісії, то це 3 з мінусом або 2 з плюсом.